Всім привіт! Ви на каналі Історії війни і голоду. Сьогодні ми поговоримо про ночі, які тривали вічність. Це ночі, коли небо не просто темне, а несе в собі відлуння сирен і гуркіт вибухів. Це час, коли звичайний сон стає розкішшю, а кожна хвилина тиші – справжнім подарунком долі. Уявіть собі, ви лежите у своєму ліжку, але замість того, щоб поринути у мрії, ви прислухаєтесь до кожного звуку ззовні. Ваші м'язи напружені, серце б'ється в ритмі тривоги, а в голові лише одне питання – коли це все закінчиться? Це не сцена з фільму жахів. Це реальність для мільйонів людей, чиє життя розділилося на до і після. Кожна така ніч – це випробування не лише для тіла, а й для духу. Постійне недосипання виснажує, а психологічний тиск руйнує нервову систему. Люди вчаться спати уривками, готові будь-якої миті зірватися і бігти в укриття. Коридори, підвали, станції метро перетворюються на тимчасові спальні, де незнайомі люди стають однією великою родиною, об'єднаною спільною бідою. Але що найдивовижніше, навіть у найтемнішу ніч люди знаходять у собі світло. Вони діляться останнім шматком хліба, підтримують одне одного добрим словом, читають дітям казки під звуки вибухів, щоб хоч якось зберегти для них крихти дитинства. Вони співають пісень в укриттях, і ці пісні стають гімном незламності та віри. Ця ніч – це не просто відсутність сонця, це боротьба за право на ранок. Це час, коли звичайні люди стають героями, просто продовжуючи жити, вірити і сподіватися. Їхня сила волі, їхня стійкість вражають і надихають. Вони показують усьому світу, що людський дух неможливо зламати, навіть якщо небо над головою палає. Ми часто сприймаємо мирне небо і тиху ніч як щось належне. Але для багатьох це найзаповітніша мрія. Давайте згадаємо про це, коли будемо скаржитися на дрібні негаразди. Давайте цінувати кожну спокійну хвилину, подаровану нам долею. Історії цих ночей не повинні бути забуті. Вони мають стати нагадуванням про ціну миру і про те, на що здатна людина заради свободи та життя. Коли ви чуєте сирену, це не просто сигнал тривоги. Це звук боротьби, звук незламності та надії на світанок. Уявіть собі дитину, яка вперше за довгий час бачить зоряне небо не крізь скло підвального вікна, а просто небо, і її очі сяють від щастя. Це просте дитяче щастя. Ось заради чого триває ця боротьба. Заради того, щоб ночі знову стали часом для сну та мрій, а не для страху та очікування. Ці ночі – це також час переосмислення.
Люди починають цінувати прості речі: гарячу каву зранку, розмову з близькими, можливість просто вийти на вулицю і вдихнути свіже повітря. Все, що раніше здавалося буденністю, набуває нового, глибокого сенсу. Важливо розуміти, що за кожною цифрою статистики стоїть жива людина зі своєю історією, своїми страхами та надіями. Це не просто новини, це мільйони особистих трагедій і мільйони історій неймовірної мужності. Пам'ять про ці події – це наша відповідальність. Ми повинні розповідати про це, щоб майбутні покоління знали, через що довелося пройти їхнім предкам, щоб вони розуміли, що мир – це найвища цінність, яку потрібно берегти понад усе. Ці ночі колись закінчаться, настане ранок, і сонце зійде над вільною землею. І тоді всі ті, хто пережив цей жах, зможуть нарешті спокійно заснути у своїх ліжках, знаючи, що найдовша ніч у їхньому житті залишилася позаду. Але шрами на серці залишаться назавжди, як нагадування про те, якою дорогою ціною дається світанок. Кожен гучний звук змушує здригатися, навіть якщо це просто грім під час грози. Це рефлекс, вироблений місяцями життя під загрозою. Психологи кажуть, що для повного відновлення знадобляться роки, а може й цілі покоління. Але перший крок до цього відновлення – це перемога і настання миру. Давайте пам'ятати про силу людської солідарності. У найтемніші часи люди об'єднуються, допомагають незнайомцям, ризикують власним життям заради інших. Волонтери, медики, рятувальники, звичайні громадяни – кожен робить свій внесок у спільну боротьбу. Це і є справжній прояв людяності. А що ж сниться тим, кому все ж вдається заснути? Часто кошмари, відображення денних жахів, але іноді сняться й мирні дні, рідний дім, зустрічі з друзями. І ці сни дають сили протриматися ще один день, ще одну ніч. Вони нагадують про те, за що варто боротися. Навіть у бомбосховищах продовжується життя. Народжуються діти, святкуються дні народження, люди закохуються. Життя неможливо поставити на паузу. Воно пробивається крізь будь-які перешкоди, як трава крізь асфальт. І це, мабуть, найпотужніша відповідь на будь-яку агресію. Коли-небудь про ці ночі писатимуть книги і зніматимуть фільми, але жоден фільм не зможе передати всього спектру емоцій, які переживають люди. Від тваринного страху до неймовірного піднесення духу, від відчаю до непохитної віри в перемогу.
Ми живемо в історичні часи, і наш обов'язок – бути гідними свідками цієї історії, запам'ятовувати, аналізувати і робити висновки, щоб трагедія ніколи не повторилася. Подумайте про тих, хто зараз не спить, захищаючи наш спокій. Кожен із них – герой, який жертвує власним сном, здоров'ям, а іноді й життям заради нашого майбутнього. Наша підтримка, наша віра в них – це те, що дає їм сили. Ці ночі, що тривали вічність, одного дня стануть лише спогадом, болючим, але спогадом. І настане день, коли єдиною причиною безсоння буде очікування свята або першого побачення. І заради цього дня варто жити і боротися. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові історії. Бережіть себе та своїх близьких.